Алоха, друзі! Знову ми на дачі нашій любімій. Значить, е, все таке вже е, золотаве, червоне листя вже такі всі, бачите, які красиві, такий осінній вайб. А землю нам досі і не привезли. Подивіться. Ну, це таке. Да. Е, Чоловік, котрий нам має е, привезти землю, сказав, що через те, що дощі, він вряд чи поїде за землею, бо його колеса можуть там прогрузнути, де він бере ту землю. Тому земля відкладається на наступний рік, на весну. Тому, да, ну, що маємо, то маємо. Але у нас дуже багато е, рослин для цієї нової клумби. Ми ще декілька рослин докупили. Подивіться, які вони е, дорослі. Да. Ось ця мені дуже подобається з таким листочком красивим. У неї такі, м, такі колосочки, бачите? Прям рожеві-рожеві. Да. Кущі дуже дорослі. А оце прям наша любов з Віталіком, коли нам показала пані, пані Наталя його, ми прям сказали одразу: да, це нам треба.
Польовичка.
Да, Віталік сказав, польовичка — це польовичка. Так, і тут дуже багато і міскантусів, і пінісетумів. Ось цей, дивіться, який красивий. А, я не пам'ятаю.
Ред Барон.
А, да. Да?
А ні, ну ні, якось по-іншому ми потім згадаємо і напишемо.
Да, ми все вам підпишемо. Да, будемо монтувати, все підпишемо. Тож, ми сьогодні, через те, що нам землю не привезли, ми будемо всі ці наші рослинки, вони без горщиків, вони просто в земляному комі. Ми будемо зараз їх ховати туди
Закопувати в грядку.
в грядку. Так. Е, да, у нас такий план сьогодні роботи. Е, швиденько все це зробимо і будемо такі молодці. <laughs> Ось перекопали ми місцину для зимівлі наших злакових міскантусів та пінісетумів. Так, тут ми їх висадимо. Це не постійне місце <laughs> проживання буде, так як нам землю не привезли, то ми е, поки що е, зберігатимемо їх тут. Коли нам привезуть навесні землю, то ми їх звідси зможемо просто і швидко дістати і пересадити на те місце, де вони і мають бути. Так, ми ще не знаємо, може ще це прийдеться нам перекопати, але щось нам так ми на око прикинули, що нам цього має вистачити, цієї половинки грядки. Е, все. Е, ми вже готові пересаджувати наші <laughs> злакові. Е, так як я казав раніше, це дорослі, прям дуже великі кущі. Це у нас міскантус
Red Chief.
Red Chief. Так. Можете, да. Подивіться, яка велика поділка. Бачите, скільки <laughs> їх тут. І тут ще у нас куча діточок. Прям дуже великий кущ. Ми дуже довольні уловом. <laughs> Навесні ми будемо їх ділити. Тут, мабуть, що буде аж чотири, може, поділки, може більше навіть. Коротше, будемо навесні е, роздивлятися, скільки ми зможемо з нього дістати. Так. Перший дуже важкий. О! Пішов. Так, я можу ж за кущ прямо взяти, да?
Да, да, да.
Вибач, будь ласка, я не хочу тебе. О! Сюди. Вибачте за шелест, що зараз в мікрофоні. Це, але це вимушено. Так. Зараз трошки. О! Так, прекрасно. Може потоптатися тут?
Чуть-чуть, да. Щоб він всмоктався.
О. Ой. Ой, боже. Зараз будемо. О. Так.
Так. Трошки. Сюди.
Чудово.
Так, якщо воно так виглядає на тимчасовому місці, подивіться. А? Yes. Прикол. <laughs> Тож, як воно буде виглядати, коли ми його е, сформуємо в якусь композицію, да? А, я такий довольний. <laughs> Так, що, оцей великий чи.
Да, оцей великий.
Так, тепер. Це кабаре.
Кабаре.
Опа. Е, це кабаре. Як цей такий червонястий, бачите, у нього тут листя червоні. Китиці у нього, я не пам'ятаю, вони були золотисті, да, такі прям, може, ржаві.
Золотисті.
А цей з такими, тут широкий листочок, а цей з тоненьким листочком, і в нього по боках е, е, білі такі дві смужки по краю листочку. А китиці у нього, бачите, такі рожеві. Але коли ми його купували, він був прям такий більосий-більосий. І нам теж він сподобався, ми його теж забрали в сім'ю. І теж велика дуже поділка. Зараз я вам покажу. Зараз я його розпутаю тут. А, ага. Ось. І теж вирішено було, що ми його теж поділимо, бо прям така нормальна поділка. <laughs> Так, пересаджуємо його поки що сюди. Є.
Да, він, звісно, бачиш, набагато вищий, ніж оцей Red Chief.
Да, зараз ми порівняємо, да. Саме.
Просто от кидай поліетилен, потім повизбираєш з нього.
Ага.
Ну да, бачите, трошки вищий, але не набагато, але да, вищий. І це такий, бачите, він зв'язаний, бо він такий фонтаном. А цей не дуже зв'язаний, а він взагалі не зв'язаний, але такий прям стоїть ровно.
Прямо стоячий.
Але да, листочки трошки є такі. Наступний у нас житель Міскантус Moonlight. Він у нас уже є. У нього такий тоненький листочок, посередині така е, біла смужка, така жирненька. Е, він у нас уже є, але він так нам сподобався, що ми вирішили його ще докупити. Е, і ми купили у пані Наталію таку велику поділку, щоб його потім навесні поділити. І потім ще ми в епіцентрі докупили ще два таких горщика трошки поменше. Два, три чи два?
Два.
Два. Да, трошки поменше. Да. Так як, як сказав вже раніше, він нам дуже сподобався. Ми докупили його ще. Зараз. Тому у нас тепер буде багато Moonlight. Так. Теж його сюди. Він такий теж фонтано подібний. Бачите, у нього були, була зв'язана, е, як це, корона, мабуть, що, да?
Верхівка. Верх.
<laughs> Можна сказати так. Але вона трошки потрьопалась і розірвалась, тому ми вирішили його прибрати. Так, і дивіться, а? І ось така у нас ще є величезна поділка Пінісетум Маундрі. Він теж, бачите, зв'язаний. В нього, е, скажімо, не широкий і не тонкий листочок, такий середній. Отакі у нього е, ці китиці, хвостики, да.
Китиці.
Дуже симпатичний. Теж величезна поділка. Тут я не знаю, може на
Ну, ми рахували десь на п'ять е, поділок нам навесні вистачить поділити.
да, чотири-п'ять, да, може вистачити нам, щоб його поділити. Ой.
Ого. Тут прям такі вузенькі. Опа. Хо-хо-хо. Дуже красиве і хороше коріння, якщо вам видно.
Угу.
Дуже прям мені подобається все.
Тільки треба ямку глибшу зробити.
Да, глибшу ямку і ширше, мабуть, що.
Угу. Відставляй його в сторону.
Збільшили ми йому яму. <laughs> Да. Він такого зросту і все. Може там трошки на сантиметрів п'ять-десять виросте і все. Це такий, це низькорослий, правильно рахується?
Угу.
Так, зробили йому трошки більше яму. Да, бо він у нас не влазив. Все. О.
І може зніми цю нитку. Ну, вже в кінці.
Так. О. Так, і потім е, ми висаджуємо наші три міскантуса, котрі ми придбали в е, епіцентрі. Два Morning Light. Ось така у нього коренева система. Дуже прикольно. Дуже хороші е, ці посадкові матеріали. <laughs> Так.
Два Morning Light і
І одна, і один міскантус. Ібіца.
теж гарна корінева.
Теж гарно, да, дивіться, дуже багато біленьких всмоктуючих.
Давай трохи, трохи пальцем порозриваємо. Угу. Прямо рви, не бійся.
Прекрасно. Все, нам все подобається. Так, Ібіца і два Morning Light.
Morning Light.
Так, ось. Це другий Morning Light. Теж прекрасно коренева. Трошки. Тут багато піску прям.
І теж дуже багато можна буде на наступний рік поділити.
Як мінімум на двоє поділити.
Да, на два прям дуже чудове, чудове посадкове матеріал. І остання наша а, посадка, придбання. Це ось така польовичка. Два одинакових кущика. Е, дуже красиво. Е, ми коли його купували, воно не було зв'язано.
А роз... зніми нитку.
Да? Зняти. О! Подивіться на цю красу. Воно таке, бачите, дуже розлоге.
Там, правда, он якийсь гражданин поселився в середині.
Це може він?
Ну, відірви, щоб не насіялось.
Зараз.
Але зазвичай в цілому дуже красиву картину робить вона.
Да, це польовичка проста. Да? Так, так і називається?
Угу.
Да. Подивіться, яке воно повітряне. Я не можу. Дуже теж тоненьке у нього е, листя. Подивіться, прям клас. Так, е, зараз ми вам покажемо коріння. Коріння вже просилися на волю. Ось все. Ми е, е, навіть горщики <laughs> поламали, поки діставали його з горщиків. Так, все. Закопуємо їх. І у нас буде краса. Теж можна буде на наступний рік його поділити. Добрі такі поділки нам е, пані Наталя віддала. От. І сподіваємось, що ми на наступний рік зробимо собі дуже багато поділок. І наша дрібнота, котру ми купували по тридцять гривень, це молінія. Зараз що Віталій показує.
Ні, оце молінія.
Мюленбергія.
А, да-да, точно.
Молінія. Тут у нас міскантус.
Чотири кущики.
Чотири кущика. Це Little Bunny Пінісетум. Це наш Red Baron.
Імперата, да.
І, так. Ой! І Мюленбергія.
Мюлленбергі.
Так. Тут поруч у нас армія е, Грут. <laughs> Наші гортензії. Ми ціле літо з ними возилися, пересаджували в більше горщиків, в більше і в більше. І нарешті ми висадили їх, поприбирали тут огірки, висадили сюди їх на зиму.
І все. І тут у нас ще е, плющ живцюється, і е, бересклет дуже симпатичний у нас є.
Да, живцюються.
Але ми не пам'ятаємо. По-моєму, Silver Queen, якщо я не помиляюсь. Да, ось все. А, і ось о, чебрець у нас ще є. Да. Поки пересаджували, він такий аромат у нас тут создав нам осінній вайб. <laughs> Да, прикольно. І, ну і цей юка, звичайно, тут теж присутня. Всі на місці, все добре.
Хай зимують.
Е, на, да, зимують хай, да, на зиму ми їх тут залишаємо. І все, у нас буде прекрасно. Е, і по дорозі на дачу сьогодні вранці е, ми в мегамаркеті придбали ось такі очітки. Вони всі однакові. Це очіток видний бриліант. Е, дуже багато у нього, ну, бачите, внизу цих
Угу, молодого вже.
приросту, да, діточок. Так, тут саме більше можна, от, бачите, подивитися.
Угу. Що ви порадите? Чи залишити їх в горщиках на зиму, чи теж прикопати краще? Бо тут взагалі щось немає ідей. Начебто очіток невибагливий, але здається, що у нас навіть невибагливе щось може здохнути.
<laughs> <laughs> Да. Так, і на... А? Злаковий ракарій. <laughs> Мені дуже подобається, як воно тут виглядає. Оце і є, да, щільна посадка.
Ну да.
Да, дуже прикольно. Ми були в будинку, поки відпочивали перед тим, як висадити дрібноту, з вікна дивимося. Це так красиво. Так, все. На цьому будемо завершувати наше відео. Отакі ми молодці. Швиденько ми впорались. Ну, як швидко. Да. <laughs> Добре. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, кому що подобається. Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.